Новий робочий тиждень стартував на Черкащині із відчутного похолодання. Проходження холодного атмосферного фронту із півночі запустило процес арктичного вторгнення. Для останніх років більш звичною в першій половині жовтня є пора бабиного літа. А цьогоріч така холоднеча сприймається як занадто рання. Причина – активізація Північної Атлантики. Циклон Гехард, який спустився із Скандинавії до наших широт, виявився затиснутим з обох боків малорухомими антициклонами. Тому погода у нашому регіоні залежатиме від того, якою частиною повернеться до нас цей циклонічний вихор. У вівторок та середу 14-15 жовтня Черкащина продовжуватиме знаходитися під впливом тилової частини циклону, яка ніби відчинила двері холодному повітрю з північних широт. Найближчої ночі з температурою лише 2-7 градусів тепла існує загроза заморозків на поверхні ґрунту 0-3 градуси. Вдень не вище 7-12 тепла, істотних опадів не чекаємо. Відчуття холоду додаватиме посилений вітер. Середньодобова температура 6-7 градусів, при кліматичній нормі 8. У четвер-п'ятницю 16-17 жовтня у теплій частині циклону дещо потеплішає і пройдуть окремі невеликі дощі. Як нічна і денна температура повітря підвищиться на 2-3 градуси. За попередніми прогностичними оцінками, наступні вихідні не обіцяють нам погодного комфорту. Холодно та волого. Шанси на бабине літо з кожним днем зменшуються.